Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Давайте поговоримо на тему, чи не запізно взагалі зараз приїжджати в Канаду. А Канада як країна завжди була доволі популярна серед емігрантів. Люди переїжджали в Канаду ще й 10 років тому, і 20, і 30, і 100 років тому. Тільки українських хвиль еміграції в Канаду там було біля 6-7 різних хвиль, починаючи з кінця 19 століття. Люди переїжджали сюди за різних обставин, хтось тікав від війни, як зараз під час CUAET, хтось просто скористався можливістю переїхати, як багато українців, які жили в Європі і скористалися можливістю приїхати до Канади. А коли там була Австрійська імперія, люди переїжджали також тікаючи від війни, від негараздів політичних і так далі. Тобто люди переїжджають в Канаду постійно. І постійно виникає така думка, що ось колись люди, коли переїжджали, їм було легше. У них не було таких складнощів, як люди мають зараз. Наприклад, зараз існує така думка про те, що Канада зараз непідйомна країна з точки зору купити нерухомість, навіть орендувати нерухомість, там пошук роботи і все таке інше. Тобто складнощі переїзду в Канаду перевищують всі бенефіти, тобто позитивні моменти від переїзду в Канаду. І ось треба було переїжджати в Канаду раніше, зараз вже поїзд пішов. І ось хочу в цьому відео поговорити на ту тему, чи справді поїзд пішов, чи справді вже пізно іммігрувати в Канаду, і що очікувати тим людям, які тільки збираються це робити або переїхали зовсім нещодавно. Чи варто піддаватися такій думці? Перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і перейдіть за посиланням в описі під цим відео до наших спонсорів кредитної спілки «Будучність», BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка вже більше 70 років обслуговує українців в Канаді, в провінції Онтаріо. Так от, наприклад, я переїхав в Канаду майже 9 років тому, і в той час в мене це був запланований переїзд, безумовно, ми готувалися до нього не дуже довго, але готувалися. Тому й везли який-не-який багаж знань, багаж грошей. Було таке розуміння, чим ми будемо тут займатися, ким ми будемо працювати, на кого ми будемо вчитися і так далі. Тобто сам переїзд був доволі підготовлений. Але і в той час у нас були певні складнощі. Наприклад, складнощі з тим, що пошук житла ніколи не був легким. Перше орендне житло ми шукали десь приблизно пару тижнів. При цьому ми переходили ногами там дуже велику кількість будинків, велика кількість відмов була, але таки ми знайшли наше житло не з першої попитки, не з першої спроби.
А друга складність, яка в нас була, яка нам доволі довго так впливала на наше життя, те, що ми привезли з собою двох малолітніх дітей, і їм треба були садочки. А садочок в Канаді на той час це доволі дорога штука була, і мінімум 800 тисяч доларів на місяць треба було віддати за садочок. І чим молодша ваша дитина, тим більше треба було віддати. А третя складнощ, яка також нікуди не ділась, це пошук роботи. І першу свою роботу офіційно я знайшов десь приблизно за 2 місяці після того, як переїхали в Канаду, і втратив <laughs> через 3 тижні після того, як знайшов. Можете подивитись моє окреме відео про мій кар'єрний шлях, я там про це все докладно розповідав. І потім наступна робота вже офіційно знайшла там десь через півроку після того, як я втратив свою першу роботу. Тобто і в ті часи, 9 років тому, пошук роботи не був легкою річчю. А також не було легкою річ така мовна адаптація. То що, думаючи, що я знаю англійську на непоганому рівні, я навіть здавав IELTS Academic на 6, думав йти вчитися в Канаді, але врешті не пішов, пішла навчатися моя дружина. Так от, я думав, що моя англійська непогана. <laughs> Але об'єктивна реальність поставила так би все на свої місця. Я зрозумів, що моя англійська дуже мало для того, щоб працювати в Канаді на достатньо високому рівні. Прийшлось починати з доволі низьких таких посад, початкових позицій і так далі. Ну, по-перше, треба було мати канадський досвід, щоб взяли на щось більше, ніж звичайні початкові позиції. Також треба було мати кращу англійську <laughs> для того, щоб виконувати свої обов'язки. Тобто, фактично, ось чотири моменти я привів, ці складнощі, які, незважаючи на те, що ми готувалися до переїзду, фактично роки два, напевно, впливали на наше життя в Канаді. І наразі кожен іммігрант, який переїжджає в будь-яку країну світу, неважливо, Канада, це не Канада, переходить це через певні етапи адаптації, через певні етапи пристосування, вивчення мови, пошук роботи, пошук житла, адаптація до місцевих законів, до місцевих особливостей, місцевих людей. Тобто сам переїзд в будь-яку країну, людина, яка хоч раз це на собі спробувала, вона це ніколи не забуде, свій цей досвід. І потім вже там другий, третій, п'ятий переїзд набагато легше. Але перший переїзд – це найважчий.
Тому ось моя думка з того приводу, що раніше було легше, воно не так. Воно завжди було важко. І 10 років тому, і 20 років тому, і 30 років тому, і 100 років тому. Кожна хвиля еміграції з України, там, з будь-якої країни, ця хвиля, вона переживає свої складнощі. Тому концентруватися на цьому, ну, я думаю, що немає жодного сенсу. Тому краще концентруватися на тому, як долати ці складнощі. Наприклад, як швидше вивчити англійську мову, як піти повчитися на якісь курси, щоб знайти кращу роботу, або завести більше знайомств, знайомитись з людьми для того, щоб вам знаходити роботу не по об'явах там в інтернеті, а через свою мережу знайомств і так далі. Тобто важко завжди було в Канаді. І то, що зараз головна складність взагалі, яка існує, це доволі дорога оренда і дорогий вход на ринок нерухомості. То що щось купити стало справді важкувато. І орендувати також важкувато, тому що багато іммігрантів понаїхало за останні 2-3 роки. І ці іммігранти всі пішли на ринок оренди, задрали ціни дуже сильно і доступного житла також не дуже багато. Ось з точки зору пошуку роботи небагато змінилося. Як було раніше там 3, 4, 6 місяців для того, щоб знайти нормальну роботу, так і зараз є. Нормальна робота не знаходиться за 2 дні. Треба пройти якісь певні етапи там роботи як survival job, тобто попрацювати десь там за кеш, можливо, там ще якось. Ну, тобто повчити трошки мову, адаптуватися, і вже потім прийде і нормальна робота, і нормальне житло, і комфорт прийде життєвий в канадський, такий відомий достатньо, тому що, як на мене, що Канада — це завжди про комфорт. Тут комфортно жити майже в будь-якому місці. Тому ось Канада — це дуже комфортна країна. І тому це все пристосування, воно все вносить тимчасовий характер. Тимчасовий характер вам буде складно, поки ви не вивчите мови, поки ви не знайдете більш-менш нормальну роботу, поки не влаштуєтесь ви, ваша дружина, ваші діти, і вся ваша канадська рутина не війде в такий нормальний прогнозований шлях. Тобто ви будете знати, що буде завтра, післязавтра, через місяць, через рік навіть. І то, що ніколи в Україні, наприклад, я не міг спрогнозувати своє життя більш ніж на <laughs> 2 місяці вперед, то в Канаді воно прогнозується там на рік, на два, іноді навіть і більше. Тому ось це така річ в Канаді справді існує. Це можливість прогнозувати своє життя і планувати його на багато років наперед.
Тому все це прийде. І можливість купити нерухомість, і можливість кудись поїхати відпочити, і можливість щось відкласти, і відправити дітей на навчання до коледжів, університетів і так далі. Все це приходить з часом. Я би оцінював цей час для того, щоб реально стати канадцем, оканадитись, зробити всі документи, отримати громадянство, розраховуйте мінімум на 6, максимум на 10 років. От від 6 до 10 років займе ваш період адаптації в Канаді, протягом якого ваше життя в Канаді буде таким, як ви його собі уявляєте, як ви мрієте, яким ви захочете, щоб воно було. Все, що менше, можливо, більше також можливо. Але ось через 10 років в Канаді ви 100% будете відчувати себе виключно канадцем, навіть якщо ви приїхали ось лише 10 років тому. І я дуже сумніваюся, що десь там в європейських країнах, навіть проживши там 20-30 років, ви будете відчувати себе повністю своїм. То в Канаді це можливо. Тому вище ніс, не треба впадати в депресії, думати, що все пропало, Канада – це погана країна і так далі. Ну, можливо, дуже багато блогерів, які знімають такі негативні відео про Канаду, вам могли повпливати на вашу таку думку, але я думаю, що це все дуже відносно. Тому робіть правильні висновки, всі складнощі можна подолати, якщо цілеспрямовано йти в цьому напрямку. Бажаю вам успіхів в Канаді, бажаю вам комфортного і класного життя в Канаді. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.